Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, перша повна доба нашим пташеням. Будемо зараз контрольну перевірку ваги робити нашим міченим пташеням. Погнали! Так. Бляхи-мухи, головка. Привик у тих уже больших ловити, вони не тікають майже. сімдесят два головка. Так, запишу зразу. сімдесят два. Спинка. Ну куди ж ти, малий? шістдесят сім. Побіг. Е, десь тільки що бачу там хвостика. Хвостик. сімдесят. Ух ти, куди, куди, куди? Розіб'ється. Так, ліве та праве крилишко. Так. Знову будемо шукати зараз. Ліве крилишко. вісімдесят. Файно, файно. Опа. Дуже файно. І праве крилишко. Де ти є?
Угу. Десь має бути.
До речі, зверніть увагу, з першої доби постелив дерев'яну стружку. Мені вже це подобається. Да, є е, деякі незручності. Е, в кормушки, в поїлки е, залітає е, разом з пташенями ця стружка. Но це один мінус. Но більше плюсів. Більше плюсів це те, що підстилка суха, тепла і впитує вологу. Це дуже. Тобто вона впитує вологу, ну і від нашого обігріву вона встигає висохнути. Тобто це дуже файно. Тобто вона, гляньте, чистесенька, ніде нічого. Е, бо оті пільонки, оті тряпки, оце стирав щодня, ну, прав. Це воно не дуже зручно. Так, де ж воно? Хто у нас залишився? Праве, да?
Що, прийдеться дах знімати.
Знімай.
Давай знімемо, подивимось, може там хтось вже зашабашив, а ми тут знімаємо.
Та ніхто тут не зашабашив.
Так. Отак зараз покажемо, як воно виглядає під дахом. Воно, бачите? Ой, сразу таке тепло пішло. То що значить ми їм добро. Це він? О, бешкетник забився.
Мабуть, він.
Ну це вже не попаде на камеру.
Чо нас, не?
Давайте я зніму. Тут надо вище ємкість. вісімдесят теж. Що ліве, що праве по вісімдесят. Файно. Зараз назад наш дах. Ось штучна мама як виглядає, не?
Угу.
От. Так є. Так. І отакі ось у нас тут ось стекло, щоб тепло утримувати. Щоб не так. Щоб не такі були теплопотері. Ну, це бачу ще доба другу і все будемо знімати. Так. Що ми маємо по вазі? Давай покажемо. Давай в зошита. Сьогодні у нас перша повна доба. Оце у нас, е, нап-, е, нагадаю, вага за таблицею рекомендована п'ятдесят два, е, п'ятдесят два грами. Що ми маємо? шістдесят сім, сімдесят два, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят. Ну, добре, добре. Сьогодні зранку у нас була друга пропойка, давали їм глюкозу із антибіотиком. Ну, от. Е, зараз у нас тут е, температура задовільної цеплят, вони вже розбіглись по периметру вольєру, подалі від лампи, тому ми вирішили трішечки інфрачервону лампу приподняти. Е, градус у нас тут, е, градус приміщення двадцять п'ять, градус у бройлера тридцять, ну знову таки тридцять чотири, ну знову таки, це ми тільки що відкривали, трошечки пустили туди свіжого воздуху. Зараз е, трошки, трішки Пройде часу, температура буде знову близько тридцять один — тридцять один і п'ять. Е, звісно, кому буде прохолодніше, тут зможе підійти під лампу чи до штучної мами. Кому буде спекотніше, тут зможе уйти в куток, скажімо так, загону та там собі відпочивати. От. Ну, на сьогодні у нас такі новини. Так, друзі, сьогодні у нас двадцять третє жовтня, п'ята доба нашим пташеняткам. Як ви бачите, сьогодні ми покажи, розширили їм, розширили їм їхній вольєр, був посюда, додали десь, ну, майже квадрат, бо як ніяк п'ятдесят голів. От. Так, що ж, хотімо показати сьогодні. <clears throat> Вибачаюсь. Хотімо показати сьогодні вам на п'яту добу, яка у нас вага у наших мічених курчат. Тому зараз будемо шукати, вилавлювати помічених і зважувати їх. Ось до спинка. Так. сто вісімдесят грамів.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят,
Не поняла.
сто вісімдесят два грами. Оце спинка. Так, зараз запишу хвилиночку. Так. Де ще Наталка, дивись? Воно головка бачу. Кидай його.
Та, конечно.
Так, це що у нас? Ліве крилишко.
сто дев'яносто вісім.
сто дев'яносто вісім, майже двісті грамів. Це ліве, да, було?
Угу.
сто дев'яносто вісім. А ну не матерись, таке мале вже материся, а? сто дев'яносто вісім. Так, праве крилишко і хвостик. Так, це хто був? Головка, да?
Угу.
Так, хвостик і праве крилишко. Воно хвостик. Надо йому буде оновити мітку, бо... Що ж, вимкнули оцю лампу накалювання, так вроді як прохолодніше стало. сто сімдесят вісім.
Ну, як завжди, у нас одне пташеня.
Ну, там, наверное, десь.
Одне пташеня, якого треба шукати. Це яке праве крилишко зараз я тут нирну туди. Ну, ми ще йому оновляли, та?
Угу.
Трішечки, бо вже погано було видно. А ну давай, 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 повернись, повертись. Ні, там немає. Десь тут має бути.
Угу.
Може, поки я сьогодні розширював, він втік?
Та ні. Угу.
Так, то де ж він?
<laughs> Оно він.
Де, де? А.
Ось.
Оба! До речі, він іде по вазі, як і той. Та що ж, ну ти диви.
Та ти.
Це самий придкий такий. О!
Ого. Нормально.
двісті десять. Бачите, да? Ну, давай ще раз. Ну, двісті десять.
Угу.
Так, дивимось таблицю. На сьогоднішній день, п'ята доба, вага має бути, ну, орієнтовно сто двадцять грамів. Ось все, що ми бачимо. сто вісімдесят два, сто дев'яносто вісім, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто вісім, і це утік вперед. Хоча йшли, глянь, майже грам в грам. вісімдесят вісім, сто чотири, сто три, сто тридцять три, сто тридцять два, сто шістдесят сім. І тут і ушов. Так, стосовно сьогодні у нас крайній день, ми пропоїли їх вітаміном Нутрисіл. Нутрисіл це комбікорм предстартовий з додаванням трикальцію фосфату. Більше нічого такого. Все.
Так, сьогодні у нас друге листопада, п'ятнадцять діб нашим пташеням бройлера. сорок дев'ять голів лишилось, одне загинуло по моїй провині. Ота годівниця стоїть, під ними великі такі якби впадини. Коли ставив зранку їм годівницю з кормом, якось не перевірив, туди залізло цепля і лишилось там. Коли вже після обіду я додавав корм, то побачив, що під нею цепля вже закоченіло. Ну, звісно, ми його ліквідували. От, тому дуже прикро, що так трапилось. Що ж, на сьогодні у нас е, основна пропойка вже пройшла. Тобто, е, згідно з нашої ветеринарної аптечки, ми їх пропоїли перші три дні антибіотиком, потім вітамін Нутрілсе, і це ще з чотирнадцятої доби, друга, друга доба байкоксом. От. Е, по вазі, що я можу сказати, іде привіз ваги дуже файний. Нам подобається ця партія, намного краще йде, ніж попередня. Бачу, ну чхають, думали, може прихворіли, а ні. Е, зараз у них пух цеплячий спадає, вони бігають, стрибають, пух підіймається, вони їм дихають і, звісно, чихають. Переліняють, та я думаю, що це пройде. Бо думали, що хворіли, ми їх слухали, нема ні хрипіння, нічого, соплів немає, а лише чихають. Ну, це пройде. Так, по вазі зараз покажу. Вчора чотирнадцята доба була, робили контрольний перевіз. От у нас на сьомий день, кому треба, поставити на паузу, подивитися, яка вага за таблицею і що ми маємо. І оце вчора. От знову таки, яка вага за таблицею і що ми маємо. Кому цікаво, поставить на паузу та й подивиться. Ну, перевіси дуже-дуже нам подобається. От. Ну і, звісно, наша контрольна група.
От така вона йде по привісу. Тут у нас іде вага за таблицею, і тут іде вага по факту кожного ципля. Ну, опять же ж, помітили: спинка, головка, хвостик, ліве крило, праве крило. Ну, привіси доволі таки добрі, нам подобається. Так, поки ще тримаємо їх в нашій котельні. Е, температура у нас тут е, приміщення двадцять чотири і вісім, у них двадцять шість і чотири, п'ятдесят один відсоток вологості. Розширив я їм трошки вольєр, тут десь близько двох квадратів, поки їм вистачає. Як бачимо, місць хватає. Додав другу годівницю, поставив більшу поївку, е, поїлку. Ну, отакі справи на сьогодні. Е, хотімо їх додержати, тут дотримати до двадцять першої доби, коли у них почне включатися терморегуляція, та й потім переводити їх в гараж. Е, звісно, саме зараз я доробляю там, скажімо, пташник у самому гаражі. Не знаю, яка зима буде, як ми зможемо прогріти, бо там як такого опалення немає. Е, ну, сподіваємося на інфрачервоні лампи такі. Тобто дві штуки поставити і сподіваємося, що лампи плюс пташеня будуть обігрівати до, ну, потрібної нам температури. Отак ми маємо на сьогодні. Комбікорм уже у нас іде стартовий з одинадцятого, з одинадцятої доби. Опять, е, е, знову ж таки з додаванням трикальцію фосфату із розрахунку два відсотки на кілограм корму. О, трикальцій фосфат я почав е, додавати з першої доби, щоб не було приколів, як е, в попередніх відео, де у нас пташеня падали на лапи. Тут-тут із сорока дев'яти голов ще жодна пташеня не впала на лапи. Тобто своєчасно контролюємо їм температуру, щоб не було не прохолодно, не спекотно, і щоб місця їм не бракувало. Тобто своєчасно розширюємо місце, щоб у них був простір для того, щоб там пробігтись, прогульнутись. Ну так, от, бо поки вони малі, їм треба як-ніяк трішечки бігати, розвиватися, щоб воно краще все, як то кажеться, як то кажуть, приростало в них. Тому давайте спостерігати, як далі воно буде. Да, звісно, хвилюємось, як вони будуть себе вести в гаражі. Такі прирости зараз, щоб потім все не пішло на смарку. Ну, подивимося.
Так, сьогодні у нас сьоме листопада, двадцять діб нашим пташеням. Е, годуємо їх до двадцять п'ятої доби стартовим кормом. Сьогодні третя доба чиктоніку після байкоксу. Так, що у нас тут є? Пташеня себе добре почувають, добре годуються, добре п'ють. От, і добре набирають вагу. Подивимось зошита, що ми маємо на сьогодні. Так, що у нас тут зараз світло зроблю? От, бачимо сьогодні сьоме одинадцяте двадцять четверте, сорок дев'ять голів, двадцять діб. От комбікорм старт. Звісно, додаю туди трикальцій фосфат і одну третю чайної ложки біовіту. От. Ну, також даю воду з підкислювачем. Чиктоник пропили, потім вода з підкислювачем. По вазі наша контрольна група. От, кому цікаво, може поставити на паузу і переглянути. Сьогодні у нас вага за таблицею сімсот сімдесят вісім. Фактично маємо такий результат. тисяча двісті п'ятдесят, тисяча триста сорок, тисяча сто шістдесят п'ять, тисяча сто сорок – це такі більш дрібні. Ну, благо, що я записував і вагу тих контрольних, то можемо порівняти. Зараз тільки знайду, де вона. Ага. Так, сьогодні у нас двадцята доба. От дивимось, двадцята доба. Ну, бачите, да? Вдвічі вага менше, ніж у цих, що зараз. То ми дуже задовільні результатом, але ж, але ж, попереду чекає нас переселення в інший курятник, той, що я будую в гаражі. Тому це дуже хвильована подія для нас. Тому будемо спостерігати далі за їхнім розвитком, як вони будуть набирати вазу, вагу, чи зможемо ми їх добре утримувати в гаражі. Бо як не як іде зима.